Вихованці запорізьких спортивних шкіл та клубів завжди гідно захищали честь нашого регіону на всіх всеукраїнських змаганнях з боксу. Ось і школяри підтримали цю традицію на чемпіонаті країни, який нещодавно проходив у Харкові. За результатами змагань збірна Запорізької області отримала перше загальнокомандне місце, не дивлячись на те, що у всеукраїнському форумі з боксу брали участь 26 регіонів. На 5 з плюсом на ринзі відстояли представники Енергодару Олександр Маленюк, Володимир Купілов та Іван Хойняк, бердянський спортсмен Дмитро Шокало і запорізькі боксери Дмитро Замотаєв та Вадим Байрак. Всі вони стали переможцями у своїх вагових категоріях. Срібло дісталося Іллі Скакуну та Святославу Дюмкіну з Енергодарської дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Манзуля та Якову Черкасу з Мелітополя. Третю сходинку п'єдесталу пошани посіли запорізькі боксери Денис Васильєв та Павло Віннік.